Урок проповідь на неділю 14 липня 2024 року. Тема ЄВХАРИСТІЯ. Золотий текст Амос. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь Бог Саваот, так як кажете ви. Відповідне читання приповісті. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Огида для Господа всякий бундючний, ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Путь справедливих ухиляється від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охороняє. Урок проповідь з Біблії. Друга Хроніки. І впокоряться люди мої, що над ними кличе ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Йосія був 8 літ віку, коли він зацарював, і робив він угодне в Господніх очах, і ходив дорогами своїх батьків Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. І 8-го року царювання свого, бувши ще юнаком, розпочав він звертатися до Бога батька свого Давида, а 12-го року розпочав очищати Юду та Єрусалим від пагірків і астарт, і бовванів різаних та литих. І порозбивавши перед ним Ваалові жертвенники, а стовпи сонця, що були на них, він повирубував, а астарти і боввани різані та лити поламав і розтер, і очистив Юдею та Єрусалим. А 18-го року царювання його по очищенню краю та Божого дому послав він, щоб направити дім Господа Бога його. А коли вони виймали срібло, принесене до Господнього дому, священник Хілкія знайшов книгу Господнього закону, даного через Мойсея. І доніс писар Шафан цареві, говорячи: священник Хілкія дав мені книгу. І Шафан перечитав з неї перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. Ідіть, зверніться до Господа про мене та про позосталих в Ізраїлі та в Юдеї, про слова цієї книги, що знайдена. Великий бо гнів Господній, що вилився на нас за те, що батьки наші це дотримувалися Господнього слова, щоб робити все, як написано в цій книзі. І пішов Хілкія та й ті, кому звелив цар, до пророчиці Хулди, а вона сиділа в Єрусалимі на новому місті, і говорили до неї про це.
А вона сказала до них: А Юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, про ті слова, які ти чув. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його, на це місце та на мешканців його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати та заплакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. А цар послав і зібрав усіх старших юдей та Єрусалиму. І ввійшов до Господнього дому цар, і кожен муж юдеї, і мешканці Єрусалиму, і священники, і левіти, і весь народ від великого аж до малого. І він прочитав уголос слова книги заповіту, знайденого в Господньому домі. І став цар на своєму місці, і склав заповіта перед Господнім лицем, що ходити за Господом та додержувати заповідь Його, і свідчення Його, і устави Його всім серцем своїм та всім життям своїм, щоб виконувати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І наставив він кожного, хто знаходиться в Єрусалимі та в Веняміні, до того. І мешканці Єрусалиму робили за заповітом Бога, Бога своїх батьків. І Йосія повикидав усі поганські гидоти з усіх країв, що в Ізраїлевих синів, і змусив кожного, хто знаходиться в Ізраїлі, служити Господові їхньому Богові. За всіх днів його вони не відступали від Господа Бога своїх батьків. 1 Тимофію. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, а царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Від Матвія. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. А як молитеся, то не будьте як ті ліцеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не показуйте зайвого, як ті погани, що думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання.
1 Петра. Отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов та каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Благаю вас, любі, як приходьків, так подорожніх, щоб ви здержувалися від тілісних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Бо така ж Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Ви бо були як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Якова. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Людина підпорядкована Богу, Духу і нічому іншому. Людина відображає нескінченність, і це відображення є дійсна ідея Бога. Бог виражає в людині нескінченну ідею, яка вічно розвивається, шириться і піднімається все вище і вище, маючи безмежну основу. Відтоді, як авторкою була відкрита могутність істини, що проявляється в лікуванні як хвороб, так і гріха, її система була повністю випробувана і не ошукала очікувань. Однак, щоб досягти висот християнської науки, люди повинні жити в слухняності її божественному принципу. Щоб розвилась повна міць цієї науки, розлад тілесних почуттів мусить поступитися гармонії почуття духовного, подібно тому, як сольфеджіо виправляє фальшиві ноти і надає акордам приємне озвучення. Поки серце далеко від божественної істини і любові, ми не можемо приховати невдячності нашого даремного життя. Ефективні прохання. Більш за все ми потребуємо молитви гарячого бажання рости в благодаті, молитви, вираженої в терпінні, лагідності, любові і добрих справах. Дотримувати заповідей нашого вчителя і дотримуватись його прикладу – це наш справжній обов'язок щодо нього і єдиний переконливий доказ нашої подяки за все, що він зробив.
Одного зовнішнього поклоніння самого по собі недостатньо, щоб виразити щиру, серцеву подяку тому, що він сказав: «Якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей». Звичне внутрішнє зусилля бути завжди добрим і праведним – це і є безперестанна молитва. Мотиви такої молитви позначаються принесеними нею благословеннями, благословеннями, які навіть якщо ми про них і не говоримо, все-таки свідчать, що ми гідні бути спільниками любові. Небезпека молитви, вимовленої вголос. Лицемірство пагубне для віри. Багатослівна молитва може створити спокійне почуття самовиправдання, незважаючи на те, що вона робить грішника лицеміром. Ми ніколи не повинні втрачати віри в чесних серцем, але мало надії для тих, хто тільки зрідка стає віч-навіч зі своїми пороками та ще й намагається їх приховати. Прагнення й любов. Що сказати про людину зовні, хоча й ревну і богомольну, але в якій немає чистоти і отже немає щирості? Якби вона досягла висоти у своїй молитві, не було б підстави судити її. Якщо ми почуваємо прагнення, смиренність, дяку і любов, виражені нашими словами, це Бог прийме, але буде мудро не намагатися обманювати самих себе або інших, тому що немає нічого таємного, що не відкрилося б. Сповідання і молитви вголос в одному відношенні подібні милосердю. Вони покривають безліч гріхів. Якими б палкими словами не виражалася молитва про смиренність, вона не завжди означає бажання смиренності. Якщо ми відвертаємося від жебраків, ми не гідні одержати нагороду від того, хто благословляє жебраків. Ми зізнаємося в тому, що в нас дуже зле серце, і просимо вивести його на чисту воду. Але чи не знаємо ми вже про це серце більше, ніж ми готові відкрити своїм близьким? Випробувати серце. Нам потрібно перевіряти себе і знати, які прихильності й наміри наших сердець, тому що тільки у такий спосіб ми довідаємося, якими є в дійсності. Самозречення, через яке ми віддаємо все заради істини або Христа у нашій боротьбі проти омани, є правилом християнської науки. Духовне святилище. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату свою і, зачинивши двері твої, помолися батькові твоєму, який потай. І батько твій, що бачить таємне, вшанує тебе відкрито. Так говорив Ісус. Кімната символізує вівтар духа, двері якого закриваються перед гріховним почуттям, але впускає істину життя і любов.
Життя і любов. Закрита для омани, вона відкрита для істини і навпаки. Батько, який потай, невидимий для фізичних почуттів, але він знає все і вшановує згідно з намірами, але не згідно зі словами. Щоби проникнути в серце молитви, двері почуттів, котрі завжди помиляються, повинні бути закриті. Вуста повинні бути німі і матеріалізм безмовний, щоб людина могла спілкуватися з духом, божественним принципом, любов'ю, який повністю знищує всяку оману. Діюча молитва. Щоб правильно молитися, ми повинні ввійти в молитовну кімнату свою і зачинити двері. Ми повинні зімкнути вуста і змусити матеріальне почуття замовкнути. У тихому святилищі гарячого благання ми повинні заперечувати гріх і затверджувати все буття Бога. Ми повинні вирішити взяти свій хрест і з чесним серцем піти вперед, щоб молитовно працюючи і пильнуючи, знайти мудрість, істину і любов. Просування вперед через жертви. Під впливом християнства люди природно відвертаються від матерії і звертаються до духа, як квітка від темряви повертається до світа. І тоді людина осягає те, чого не бачило око і не чуло вухо. Апостол Павло і апостол Іоанн ясно розуміли, що подібно тому, як смертна людина досягає мирських почестей лише шляхом жертв, так і небесні блага вона знаходить тільки відмовившись від усього мирського. Нехай не буде в неї нічого загального з людиною, поглиненою мирськими пристрастями, спонуканнями і цілями. Не судіть про просування християнської науки в майбутньому по вже пройденому нею шляху, щоб вам самим не виявитися засудженими за те, що ви не зробили першого кроку. Сутність усякого поклоніння – це відображення і демонстрація божественної любові, зцілення від хвороби і знищення гріха. Наш учитель сказав: якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей. Любити Бога вище всього. Якщо ми прагнемо йти слідом за Христом, істиною, ми повинні йти шляхом, призначеним Богом. Ісус сказав: віруючи в мене, справи, які творю я, і Він створить. Той, хто прагне досягти джерела і знайти божественні ліки від усіх хвороб, не повинен намагатися піднятися до висот науки якоюсь іншою дорогою. Уся природа вчить Божій любові до людини, але людина не зможе полюбити Бога сильніше всього і присвятити всі свої прихильності духовному, доки вона любить матеріальне або покладається на нього більше, ніж на духовне. Ми повинні відмовитися від матеріальних принципів, незважаючи на те, що вони визнані віддавна, якщо ми прагнемо знайти в Христі свого єдиного Спасителя.
Великий зцілитель смертного розуму зціляє й тіла, і зціляє їх не частково, а повністю. Ми можемо прямо зараз знайти мету і мотив, щоб жити праведно. Маючи такий намір, ви вступаєте на правильний шлях. Ви почали з таблиці множення християнської науки, і ніщо, крім невірних намірів, не може перешкодити вашому просуванню. Якщо мотиви вашої духовної роботи і молитви правильні, Батько ваш відкриє вам шлях. Хто ж збив вас зі шляху і перешкодив вам бути слухняними істині? До Галатів 5:7. Сіль землі. Учні Христової науки займають у цей час те місце, про яке говорив Ісус своїм учням, сказавши: «Ви сіль землі, ви світло для світу. Не може сховатися місто, що існує на верховині гори. Пильнуємо, працюємо і молімося, щоб ця ціль не втратила свої солоності, щоб це світло не було приховане, а сяяло й струменіло у полуденній слави. Амінь, амінь та амінь.